Свіжі новини сьогоднішнього дня, ключові новини. Такого ще в нас не було. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Томагавк для України – це прям ключовий момент. Трамп заявив, що значною мірою ухвалив рішення щодо поставок цих далекобійних ракет для Зе Се У, але наголосив, що має знати, що з ними робитимуть. То, що ми будемо Трампу карти надсилати, куди вони летітимуть. За даними Інституту вивчення війни, в межах досяжності дві тисячі п'ятсот кілометрового варіанту Томагавк опиняється щонайменше на території двох тисяч російських військових об'єктів, а це прекрасно. Тож Кремль намагається будь-що перешкоджати цьому рішенню, адже тоді це дозволить Збройним силам України відпрацьовувати ключові військові активи Російської Федерації. Зокрема, завод Б П Л А «Шахед» в Елабузі чи авіабазу «Енгельс-два» зі стратегічними бомбардувальниками, які атакують Україну крилатими ракетами. Командир змусив бійців крутити шаурму замість служби. Ви чули такі історії? Якщо так, то пишіть в коментарях. А ви, глядачі, читайте, хто такого не знає. Бо в Україні таке трапляється також. Слухайте історію. Д Б Р повідомляє, що офіцер відправив військових продавати вуличну їжу в Покровському районі. Крім того, бійці виконували будівельні та господарські роботи на його родину, хоча щомісяця отримували кошти. Тепер військовому посадовцю загрожує до десяти років в'язниці за використання підлеглих у власному бізнесі. Росіяни вдарили по енергооб'єкту в Прилуках на Чернігівщині. Без світла залишилося понад шістдесят тисяч абонентів. Протягом доби росіяни також атакували енергетичну інфраструктуру Харківської та Сумської областей. Водночас на Сумщині та Чернігівщині ситуація залишається складною. Унаслідок удару Р Ф по Полтаві пошкоджень зазнали об'єкти енергетичної та залізничної інфраструктури, повідомив міністр розвитку громад і територій. Без світла залишилися більш як тисяча домогосподарств у Полтаві та навколишніх населених пунктах, зазначив він. Російська Федерація масово атакувала Харків. Найсильніше постраждав індустріальний район, де спалахнули кілька осередків пожежі. Протягом ночі зафіксували приблизно два десятки вибухів. На щастя, наразі немає підтверджених даних про поранених чи загиблих. Україна отримає від Естонії понад сто п'ятдесят бойових роботів «Зеймс». Значна частина цих транспортних засобів буде зібрана та поставлена у співпраці з нідерландською компанією. Вступ України до Є С. Орбан закинув Зеленському шантаж. Віктор Орбан звинуватив Володимира Зеленського в моральному шантажі для прискорення вступу України до Є С, заявивши, що Будапешт не зобов'язаний підтримувати цей процес. Є С вирішив обмежити свободу пересування російських дипломатів. У відповідь на зростання шпигунської активності Кремля всі члени Європейського Союзу домовилися обмежити свободу пересування російських дипломатів у межах блоку. Як повідомляє Financial Times, спецслужби країн Є С фіксують дедалі більше випадків, коли російські агенти, прикриваючись дипломатичними статусами, координують диверсійні дії на території кількох держав. За минулу добу Зе Се У відпрацювали тисячу двадцять живої сили, цифри поправились, три танки, шість Б Б М, двадцять дев'ять артилерійських систем, один засіб П П О, триста тридцять вісім Б П Л А та вісімдесят одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам!